Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. У нас сьогодні вже вівторок, ранок, на дворі мороз, тому що замерзла вода, ось льод плаває. Ми козичок випускаємо на двір, тому що вони кітні, їм жарко. І сьогодні теж не виключення, і в такий холод вони у нас на дворі. Ну, ви знаєте, вони самі так хотять. Загнати їх дуже важко. Навіть ввечері, вже коли темно, то їх загнати важко. Тут у нас всі кози кітні і одна Марусічка, яка вже привела козенятко, вона тут також ходить, я її не можу загнати. А це наш новий козлік, БАРСІК його звати. Да, моя дівчинка, вона плаче за своїм козенем, тому що ми їх розлучили. Це був стрес для неї, для козенятко, для мене це був стрес. Я дуже просила в неї пробачення за це, але вибору не було. Тому козлика ми віддали в іншу сім'ю і взамін ми взяли козичку. Ми зробили обмін. Значить, хлопчик Сашин і хлопчик Марусі уже поїхав від нас. І у нас з'явилося тепер взамін дві козички маленькі. Я вчора так і не встигла змонтувати відео, тому що зараз дуже багато роботи, я їх годую кожні три години. І якось увечері вже все, взяла телефон монтувати і, і заснула. Вранці встала, як завжди, клопоти. І оце вибачаюсь, друзі, за попереднє відео, тому що воно в мене вийшло боком. Коли я монтую відео, можу повернути, а коли викладаю так, як є, аж уже потім можу побачити, як воно. Я хотіла видалити те відео, що було боком, але ви вже там почали писати коментарі, тому вирішила залишити. Буду дивитися на слідуючий раз, якщо так буде боком, буду одразу видаляти і знаходити час якось монтувати. Дівчинка моя, не плач. Вона потіху Марусічки є маленьке козенятко, біленьке таке, схоже на її козлика, і вона його годує. Правда, перші дні не допускала до себе, але потім ми так трошки притримували її, і вона підходила, козичка, і її смоктала.
Це вона, можливо, за неї і мекає. Ну, зараз пущу її. Ви питали з приводу козлика нашого, де він дівся. Ми також зробили обмін. Козлик поїхав в іншу сім'ю, там, де ціле стадо кіз, а взамін ми взяли БАРСІКА для того, щоб не було змішування. Тому що БАРСІК – це далекий родич цих кіз, і він може ну, нормально з ними бути, гуляти. А вже наші кози, з якими погуляв Біляш, ось Марта, Білянка, Зорянка, Анабелька, уже їхні, їхнє покоління, так як ми плануємо залишати дівчаток, козеняток, то для того, щоб не було змішування у цьому році, щоб батько не, ну, не гуляв зі своїми дочками і не було, ну не знаю, не було ніяких там відхилень у розвитку козенят. Тому нам порекомендували отак зробити. Ми одразу погодилися, досвіду у нас небагато, тому ми прислухаємося до кожних підказок, хто що рекомендує. Ну і, звичайно, вчимося на своїх помилках. Так що ось так у нас з'явився БАРСІК. Він ще звикає до цього подвір'я, для нього це нове все. Навіть дівчата деякі його <laughs> трошки штовхають, бо Біляшик такого не дозволяв, а цей, ну нічого, я думаю, вони помиряться, знайдуть спільну мову. Ми могли б і не брати зараз, тому що кози не зараз гуляють, кози гуляють десь на осінь. Але так як у нас багато кіз, і кожну козу потім водити, шукати козлика, водити туди, це для нас дуже буде і довго, і дорого. І для однієї кози треба як мінімум три дня, щоб козлик з нею був. Ну, це так, як нам пояснювали, краще мати свого козлика. Тому оце такий варіант нам дали безкоштовно. Ми, він нам даний на час, ми його годуємо, тримаємо для своїх кіз, потім ми його віддамо. Якщо дасть Бог вивести вже свого козлика, і навіть і не одного, то тоді вже у нас буде свій. А поки ми користуємося такими привілегіями. Ну і зараз пішли, я вам покажу маленьких козеняток, тому що відео я сьогодні не знаю, встигну я ввечері ще змонтувати, а поділюся з вами, покажу наших козеняток маленьких.
Сашенька, привіт, дівчинка ти моя. Саша тут. Вона вийшла трошки погуляла і знову назад зайшла, тому що тут її козичка Діна. Дівчинка маленька. Хорошенька ти, Діночка. Вона годує її. Вранці ми доїли тільки Марусю, а Сашу ми не доїли, тому що Діна пила і пили козички. Ми її тримаємо і вони п'ють. Добре, що п'ють, бо я купила соски. Вчора цілий день я просто з ними намучилася. Вони не хочуть пити молоко з бутилки. І я так тримала, просто ну, заставляла, щоб вона, вони пили. По-перше, це треба здоїти козу. Потім одразу ж треба налити в бутилочку і одразу кормити, щоб воно не остило. А козенят треба годувати кожні три години, а то й по потребі частіше. Тому це як дитина мала. Треба цілий день оце гулятися. І нам порекомендували люди, в яких кози вже довго, що якщо ви хочете тримати для себе козичок, то краще, щоб мама годувала своє дитятко сама. І вам буде е, зручніше, і козенятко буде добре рости. Е, і ми бачимо, ось Діна набагато більша, ніж козенята. Ну, правда, вона і народилася на тиждень раніше, але вона набагато така крупніша. Тому поки вони маленькі, але я думаю, що відійдуть, їм тиждень уже є. Ось вони мої хорошенькі. Вони сплять, буду говорити тихенько, щоб не розбудити. Вони тільки поїли, оце заснули. Біленька повністю. Ми довго думали, як її назвати. Сніжинка чи Сніжка, Білосніжка. Вчора із Олею сиділи, підбирали імена і прийшли до висновку, що вона, вона в нас буде Зефірка. Така повністю-повністю біла козичка. Вона народжена третьою, і важко було годувати її людям, тому що вона не наїдалася. Її догодовували. Ну, так, подарована Богом. Третя козичка. Ми її взяли. Правда, не планували саме її брати. Планували цю чорненьку брати і ще якусь. Але так, я кажу, все так було завгодно Богові. І в нас з'явилася отака козичка. А це чорненька. Ми думали її назвати Ночка. І поки ще думаємо, чи це буде Ночка, чи це буде Нонна.
Не знаю, ще сьогодні ще ми думаємо і вже, думаю, завтра вже приймемо рішення, як ми її будемо точно називати. Оля також там передивлялася різні імена, такі гарненькі, які підходять для темних кіз. Вона гарненька, чорненька повністю, і зверху на лобі зірочка біленька. Я їй на неї зірочка кажу, ночка кажу, і ніяк не можемо з ім'ям визначитися. З неї було найважче, так як вона годувалася мамочкою своєю, і привезли ми її сюди. Звичайно, тут вона мекала, бутилку вона ні в яку не хотіла брати, з мисочки теж не можна було нагодувати. І вчора якось так я її потрошки годувала, і вона, видно, проголодалася на вечір. І я потримала трошки Марусю, і ночка як ухватилася за вім'я, і е, скільки могла пила. Я тримала Марусю, і вона вже так напилася і вже заспокоїлась, бо весь день крик такий стояв. Ну, так ми будемо продовжувати, це набагато зручніше, ніж випоювати вручну. І я думаю, що для козеняти це більш безпечніше, ніж з бутилочками. Ми вранці видоюємо Марусю, а далі вдень ми її не доїмо, а підпускаємо козенят, щоб вони напилися молока. Їм багато не потрібно, сто-двісті міліграм і кожні три години, ну, три, чотири, п'ять годин, як витримує козенятко, треба дивитися. Так що отакі у нас справи. Чи добре чути мене, також напишіть, будь ласка, бо я не впевнена. Зараз мікрофон почепила. І коли буду завантажувати відео, теж побачу вже. А, до речі, забула вам сказати. Ось тут, якщо уважно придивитися, у Саші на рогах такі резиночки. Це одна сповзла вже. Ці резинки спеціально надівають для того, щоб козі зняти роги. Тому що бувають випадки, що саме роги – це біда у господарстві. Коли коза б'ється і через це, виходить, страждають інші кози, це недобре. Тому нам також порекомендували найкращий варіант зняти ці роги такими резинками. І це краще зробити до літа, щоб воно встигло зажити, і після того, як окотиться коза.
Якраз у нас Саша вже окотилася, і саме час настав зайнятися її рогами. З часом її роги мають відпасти, і вона вже битися не буде. Якщо вона захоче вдарити, то там буде в неї боліти, і вона бити не буде. Ну, отакі ем, міри іноді потрібно приймати. Хоча вона дуже гарно виглядає, і рожки її дуже пасують. Але ви, е, ті, хто знав, зі мною давно, то бачили, що вона іноді себе так поводить. Ну, як лідер, і зачіпає інших кіз. У нас є на черзі ще дві козички, Зорянка і Білянка, вони теж рогаті. І вони теж б'ються, поки що малими рожками, але далі, я думаю, що буде гірше. Тому так само після окоту їхнього ми надінемо їм оці резинки. І е, роги їхні менші, і легше буде їх зняти. Я не знаю, яким чином діє це все. Ну, знаю, що ця резинка, вона передавлює роги, і вони... Перший день, звичайно, Саша трошки е, така була, до неї підійти не можна було, вона нервувала, і не здоїти не можна було, не підпустити нікого, це тільки Діну свою вона пускала до себе. Ну, боліло в неї там. Е, уже пройшло, час пройшов, і вона вже заспокоїлася. Але бачу, що резиночка піднялася, треба буде опустити. Там е, три резинки. Друзі, дякую за перегляд. Чекаю ваших коментарів. І будемо далі ділитися один з одним своїми досвідами. Всім всього найкращого і до зустрічі в слідуючому відео.